Доброго дня, шановні українці, доброго дня, жителі мого рідного міста Сокирян та Сокирянщини. У нас в місті Сокиряни сталася надзвичайна подія. З Сокирянської міськради, з казни нашої Сокирянської громади пропали гроші. Ви скажете, там їх же немає. Так, судячи з офіційного сайту Сокирянської міськради, грошей в казні Сокирянської громади немає. Просто немає. І чим займаються сокирянські чиновники? Тим, що через благодійні фонди випрошують гроші, майно з Європи для нашої Сокирянської громади. Але чи це правда? Дійсно, у нас немає в Сокирянській громаді грошей. Так вони були, але зникли. Звідкіля гроші? Та з туризму. У нас був туристичний сезон. Так. Крутіше, чим в Одесі в славнозвісній Затоці. Літо, дві тисячі двадцять другий рік, весна, осінь. Всі береги річки Дністер, що на Сокирянщині, були забиті туристами. З усіх регіонів України – Дніпро, Київ, Хмельницький, Житомир, Вінниця. Славнозвісна Жмеринка, без неї як-не як. І навіть з Одеси. Всі вони були у нас. Забите було все. Бази відпочинку, санаторії, приватні вілли, колиби, приватні пляжі, пляжі. Тисячі туристів були у нас на Сокирянщині. Кожен день живі гроші йшли на їду, на розваги, на прожиття. Скупляли все. Продукти харчування, навіть славнозвісну сокирянську самогоночку у селян. Все скупляли. Де ці гроші? Ви скажете, так це ж все приватне. Приватні санаторії, приватні бази відпочинку, приватні колиби, приватні пляжі. Усе у нас приватне. До Дністра вже не доб'єшся до бе-, до берегів річки Дністер. Не доб'єшся, щоб до водички підійти. Так? Але є одне но. Земля нашої Сокирянської громади. І люди, які заробляли на туристах цього року, на туристичному сезоні, на бумі туристичному Сокирянщині, повинні були платити гроші в казну Сокирянської громади. З приватних пляжів, з приватних будинків, з приватних віл, з приватних баз відпочинку, з приватних санаторіїв. З усього приватного гроші повинні були йти в нашу казну. Немає грошей в казні. Обікрали Сокирянську громаду та Сокирянську міськраду. Де гроші від туризму? В чию кишені вони попали?
Що роблять чиновники Сокирянської міськради, щоб знайти ці гроші? Чому вони допустили те, щоб гроші від туризму перейшли в чужу кишеню? Великі гроші туристичного буму Сокирянщини фронтового літа дві тисячі двадцять другого року. Я знімаю про це відео і задаю вам питання. Вам, шановні чиновники Сокирянської громади, ви за це відповідаєте. Вам, Василь Васильович Козак, ви наш голова. Де гроші від туризму, від туристичного буму нашого? І вам, шановні глядачі, хтось та дасть відповідь в коментарях, в дописах, в особистих повідомленнях. І ми будемо далі знімати відео, де гроші Сокирянської громади. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.